Чула, люди кажуть, що не можна про свою мрію казати вголос. А мені здається, якщо ти розказав про свою мрію, то в тебе є мотивація йти до своєї цілі, йти і не зупинятися. Тож, щоб мотивувати себе, поділюсь я з вами своєю маленькою мрією і кроками, які я роблю назустріч.
Цього року я зрозуміла, що без теплиці, без парніка нічого не вдається виростити, бо такий клімат дуже мінливий, що ти щось очікуєш, ти щось сажаєш, а воно чекає місяць, другий, третій, а потім воно не видає того результату, на який ти сподіваєшся. Тому я зрозуміла, що потрібно збирати гроші і будувати тепличку. Та я не збираюсь ні в кого нічого просити. <laughs> Я хотіла б, щоб хоча б потрошки мені вдавалось щось продати. Хоча я не дуже це вмію. Тож, друзі, якщо вам потрібно, і якщо ви хочете підтримати <laughs> мою маленьку мрію, то, будь ласка, я маю хризантемки. Ось такі у горщиках. Це цьогорічні, це мій перший досвід. Вони у 1,5-літрових горщиках. То, звісно, маловато для того, щоб сформувалася мультифлора. Саме тому, здається, вони трошки такі не кулі подібні, але вони можуть бути. І є тому приклад. А ці хризантеми в мене росли у ґрунті. І бачите, вони більш похожі на кульки. <laughs> Більш схожі, ніж ті, що у горщиках. Бачите? Я лише один раз їх прищипнула, коли висадила у ґрунт. І зараз вони такі, наче кулечки. Ось. Ну, це моя перша, найперша спроба. Тому не будьте дуже суворі до мене. Але я можу поділитися. Я сподіваюся, що ці вже переживуть цю зиму у ґрунті, у землі. А ті, що у горщиках, ви прикопаєте, прикриєте, укриєте. І навесні вже буде з чого вам живцювати їх. Тож, якщо хоча б ну я, чесно кажучи, мені дуже складно встановлювати ціну, але якщо хоча б 50 гривень, бо бачите, і горщик я купувала, я щось вкладала, то дивіться, я думаю, непоганий маточник за 50. І вам добре, і я на крок ближче до своєї мрії.